Вітаю, шановні глядачі даного відеоролику у мікрофона Dumkiz. Ми знаходимося в грі під назвою UKRAINE GTA на сервері Західна Україна. Це перший відеоролик на моєму каналі, тому був би тобі дуже вдячний, якщо ти поставиш лайк, підпишешся на канал та вже ж напишеш свій прекрасний коментар. Дивіться, сьогодні буде такий доволі будній формат відеороликів, вони будуть часто виходити в такому форматі. Це патруль Служби безпеки України. Тут будуть вирізки з мого патрулювання, з нічного, денного. Ви побачите, як це все працює. Ну і вже ж будете давати свої коментарі на рахунок моєї роботи. Що ж, не буду вас затримувати. Погнали! Постукав у вікно. <clears throat> Постукав у вікно. Слава Україні! Капітан Служби безпеки України міста Дніпра В'ячеслав Мальтаро дістав посвідчення з правої кишені, розгорнув посвідчення, придивив людині у вікно, згорнув посвідчення, поклав до кишені. Пане, дивіться, чому порушите правила дорожнього руху, це по-перше. Та як до вас можу звертатися? Ніяк. Добре, пане Ніяк, будь ласка, зніміть маску відповідно до чинного наказу президента, наказу про військовий стан, забороняється цивільним особам перебувати в масках. Та надайте паспорт для ознайомлення. Взяв документ з рук напроти, після чого починав передивлятись документ. Ага. Рокфлеєр Давід, 10.04.1999 рік народження, місце реєстрації Харків. Добре, пане, залишіть, будь ласка, автомобіль, повернув паспорт особі навпроти. Залишіть, будь ласка, автомобіль, відкрийте багажник. Пильно оглянув багажник автомобіля. Добре, закривайте. При собі маєте колючий, ріжучий предмет? Удочки є. Добре, відповідно до глави 5.1, а саме закону про СБУ пункту 1, зараз буде проведена поверхнева перевірка або поверхневий огляд особи. Дивіться, ваші права пояснюю. Огляд проводиться відповідно до наказу. Також фактично в мене є підозра, бо ви себе поводите підозріло і саме їдете як мінімум по зустрічній смузі та перебуваєте наразі в масці. Попрошу її зняти, пане Давид.
щоб повністю міг встановити вашу особу. Також ви маєте повне право допомагати мені у проводженні огляду. Перевів зброю на запобіжник та поклав її за плече. Дістав гумові перчатки, після чого починаю оглядати кишені особи навпроти, проводячи тильною стороною руки по кишеням, попередньо вдівши гумові перчатки. Так, добре. Не відчувши нічого, зняв гумові перчатки та поклав їх до кишені. Добре, пане, в принципі, можете їхати, але, будь ласка, не порушуйте більше правил дорожнього руху. Гарної вам риболовлі. Ну а тепер, шановне панство, поясню, чому саме зупинив особу за порушення правил дорожнього руху. Дивіться, а тут доволі цікавий момент. Фактично, ви будете дуже сильно праві на всі 100%, якщо ви скажете, що у співробітників СБУ немає повноважень на накладання певних санкцій за порушення адміністративного кодексу. Це правильно, бо в законодавстві, а саме в законі про СБУ, не вказано на рахунок цього. Але фактично ми можемо сказати, що коли людина порушує певний закон, порушує певні обмеження, вона вже поводить фактично себе підозріло. Це до факту вже можна вважати підозрілими дії зі сторони цієї особи. Тобто, як співробітник СБУ, в такому разі я вже можу зупинити і проводити процесуальні дії, які вже враховуються у законодавстві, коли людина поводить собі некоректно, саме підозріло. Тобто, думаю, я відповів на рахунок цієї ситуації, чому я зупинив саме за порушення правил дорожнього руху.
Ему Дон помог.
Ветер с моря дул, встретил море дул. В магнитоле Рутси Эрика Баду. Если эти черти перешли черту, я наведу порядок в аду. Крутятся диски, мерин бандитский. На ковре брызги, ковер персидский.
Слава Україні! Капітан Служби безпеки України, міста Дніпра В'ячеслав Мальтаро. За бажанням можу надати своє посвідчення. Як до вас можу звертатися? Пане Захар, надайте паспорт для ознайомлення відповідно до наказу про введення військового стану. Ви себе поводили підозріло, щось там били, якийсь чи автомобіль, чи що. Толком не зрозумів. Взяв документ з рук навпроти, починаю знайомитися з документом, дістав КПК з правої кишені, починаю вводити ім'я та прізвище Захар Панк. Ввівши ім'я, знайшов людину у базі розшукувань. Вернув паспорт особі навпроти. Шановний, ви затримані за те, що знаходитесь в кримінальному розшуку, зняв кайданки з тактичного пояса.
Поясу, вдягнув кайданки на руки особи навпроти. Дістав ключі з тактичного поясу, обережно зняв кайданки з рук особи навпроти, повісив кайданки на тактичний пояс, відкрив двері ізолятора тимчасового тримання, заштовхнув порушника, замкнув двері ізолятора. Слава Україні! Зрозуміло. Капітан Служби безпеки України міста Дніпра В'ячеслав Мальтара. За бажанням може надати своє посвідчення. Вийдіть та надайте паспорт для ознайомлення, також зніміть маску з лиця. На підставі військового стану забороняється перебувати в місті та загалом цивільним особам носити маски. Взяв паспорт з рук навпроти, починає перевіряти документи, ознайомившись з документами, повернув документ особі навпроти. Пане Вова, що ж, куди ви так летите? На фурі. Що ж ви так поспішаєте? Кого везете? А що за груз? Паливо? А щось у вас таке, ну, відчуття, що там не паливо загружене. Чи воно у вас так, в цих каністрах якихось? В каністрах. Добре, до якого міста прямуєте? До якого міста прямуєте? Чи ви не в місто, а в місце просто їдете якесь? До Києва? Угу. А від якої компанії їдете? Від компанії, на яке підприємство працюєте? Угу. Добре. Все, можете бути вільні, шановний. Гарного дня. Зараз хотілося б розглянути цю ситуацію на рахунок цієї фури. Бо я думаю, зараз у багатьох такі, знаєте, моменти, думки з'явились. Ну, типу, чуєш, а загалом ти навіщо зупиняєш, ну, робітників, так, які, в принципі, нічого такого не зробили, вони їдуть по своїм справам. Так, з якої сторони фактично є праві, тому що я сам був таким працівником в плані, коли дуже багато працював на фурі, коли ще починав грати там на інших роботах, і воно Доволі бісило інколи те, що, знаєте, воно все капає, капає, тобі там хтось вдарився, ти тратиш ремкомплект, витрачаєш каністри з бензином, то вбиває, то ще щось якась. Ну, тобто всі такі негарні ситуації, да, вони дуже сильно впливають на настрій. Ну і потім ще й приїжджає СБУ або НПУ, в тебе, ну, звісно, скоріш за все, розшуки, і тебе ще й пакують. Так, з цієї сторони я розумію, що це є досить такі моменти неприємні. Але з іншої сторони, подивіться, якщо у цієї людини гарний настрій, то я думаю, така РП-ситуація їй навпаки ще більш покращить настрій тим, те, що вона буде розуміти, що на сервері є РП, те, що є люди, які хочуть грати його. Також взяти третю особу, навіть ту особу, яку зупинив я, до прикладу, того ж працівника фури. Навіть якщо у нього поганий настрій, так, якщо у нього розшук, якщо він гарно відіграє РП, я все ж його можу навіть відпустити, відігравши все на помилку, до прикладу, комп'ютера. А на рахунок третьої особи, ви представте, що ви новачок в грі, та ви їдете просто по своїм справам. І тут ви бачите, коли проїжджаєте, що СБУ або Національна поліція зупинила фуру, оглядає її, розмовляє, спілкується, ви під'їжджаєте, слухаєте, усі етично ставляться один до одного, поважають. І людина вже думає, що не думає, а бачить, що тут є гарне ком'юніті, з яким можна поспілкуватись та спокійно пограти. Тобто, фактично так, є дві сторони медалі, але все ж треба розуміти, що це є гра і це є фактично просто РП. Тому кажу так, якщо хтось попадається, до прикладу, мені або іншим співробітникам, якщо ви навіть у розшуку, але ви будете ставитись з повагою до людей, то, можливо, вас не відпустять, а дадуть, до прикладу, доїхати рейс, закінчити завдання. Я ж кажу, майте повагу один до одного, і це буде вам, так би мовити, повертатись. Що ж, усім вдячний за перегляд даного відеоролику. Сподіваюсь, що ви поставили свої вподобайки та написали коментарі. Я обов'язково всі перечитаю та буду відповідати. Був би дуже вдячний, якщо би ви все ж таки підписались на канал. Ну а з вами був Dumkiz. Поважайте один одного та всім мирного неба над головою.